В яру стою. Ідея цього журнала мені прийшла в голову десь роки два тому. Я зразу і надрукував такий от журнал. Дизайн обкладинки, внутрішності <laughs> теж я продумав. Навіть свої фото, які я фоткав в Прип'яті, дизайн з підписами, які я писав ще в 2015 чи 2016 році. Це ще було в ВК. Але в цілому кожен може вибрати, під яким фото щось собі написати. Уже готовий варіант є. Я навіть робив декілька на замовлення, в подарунок точніше, але на замовлення. Ось тим паче з таким дизайном, около такого. Звісно, я перероблю. Це може бути кольоризоване, тому що це я для себе так робив. Але всередині тут кольорові. Кольорові всі сторінки. Тому, якщо ви поставите більше отаких штук, я гадаю, це пришвидшить процес, чи буде це цікаво. Можливо, таке не цікаво людям. Я не знаю. І роблю таке звичайне просте відео, щоб зрозуміти. Тому цей дизайн можете вже замовити зараз, а далі, звісно, будуть інші, більш індивідуальніші. Альбом паперовий. Ну, в цілому, я не знаю, який ще можна матеріал придумати. Це саме практичний, наскільки я знаю. Поки бюджет, ну, тільки на таку атмосферу.